Практика зцілення дитини. Ця практика допоможе вам знайти травмуючі ситуації у вашому дитинстві, які вам не дозволяють зараз жити щасливо так, як ви хочете. Сядьте зручно, розслабтесь, зробіть, будь ласка, глибокий вдих носом і видих ротом. Закрийте очі. Розслабтесь повністю і включіть свою увагу. Постарайтесь зараз відпустити всі думки. Відійдіть від усіх своїх проблем. Зараз спробуйте вимкнутись повністю та розслабитись. Зараз спробуйте бути справжніми. І разом з тим, як ви чуєте мій голос, ви відчуваєте своє тіло. Ви можете відчувати свої ноги, руки, свій животик, свою голову. Відчуйте, які вони – теплі чи холодні, тверді чи м'які. Відчуйте свій лівий бік тіла, правий бік тіла. І разом з тим, як ви відчуваєте своє тіло та мій голос, ви усвідомлюєте простір, в якому ви знаходитесь, вашу кімнату, як розташовані предмети, ваш будинок, вашу вулицю. Відчуйте, як віє свіже повітря, як шумлять дерева. І разом з тим я попрошу вас уявити собі, як перед вами з'являється чарівна стежка, яка веде вас у особливу чарівну галявину, галявину трансформації, галявину гармонії, галявину чаклунства. І поки ви йдете цією стежкою, у вашому тілі починаються зміни. Може тепло розтікатися по всьому тілу, може йдуть мурашки, може холод, а може в когось щось інше. Це ознаки контакту з собою. І ось ви прийшли на цю галявину. Озирніться, що навколо. І зараз перед вами з'явиться ваша дитина.
У кого ще немає дітей, уявіть свою майбутню дитину. Відчуйте першу реакцію, побачивши свою дитину. Напевно, у вас є якісь позитивні реакції, а можливо і негативні. Дитина йде і з'являється тато вашої дитини. Відчуйте свої емоції в його бік. Які вони? Приємні або неприємні? Зробіть аналіз. Тато йде. І наступна людина, яка з'являється, це та, кого ви ще не відпустили. До цієї людини є емоції. Це можуть бути батьки, друзі, колишні партнери. Перві, хто зараз прийшов, це ті люди, до яких ви не відпустили свої емоції. Відчуйте, що ви зараз відчуваєте, та подумайте, чому ви досі цю людину або цих людей не відпустили. Які невирішені ситуації у вас є? І що потрібно зробити, щоб ці ситуації вирішилися? Зараз ви навіть можете проговорити такі слова. Я дозволяю, щоб ця ситуація вирішилася, і я дозволяю собі рухатися далі. А тепер ви стаєте своєю дитиною. Проговоріть, наприклад, я Юля, мені 3 роки. І зараз появиться інформація. Який світ, в якому ви живете? Який вам потрібно бути в цьому світі? І наступна реакція біля цієї дитини з'явиться її мама, тобто ви. І простежте, яка реакція у вас на маму. Мама йде і з'являється тато. Знову відстежте, яка реакція у дитини на тата. Ви зараз ваша дитина.
А тепер ви, дитина, зробіть глибокий вдих і видих і уявіть хворий орган, той, що вас турбує. І відстежте, яка емоція стоїть за цим органом. І чия ця емоція? Ваша, як дитини, або може бути це мамина, або татова. А тепер ви – це ви. Промовте «Я – це я». Можете назвати своє ім'я. Зараз ми підемо з вами в невеликий регрес. Тепер промовляйте та спостерігайте за реакцією тіла. Мені 20 років. Мені 15 років. Мені 10 років. Мені 1 рік. Мені 1 місяць. А тепер вам 1 місяць, і до вас приходить доросла ви і дарує подарунок собі маленький. Це може бути що завгодно. Може стан любові, може безпека. Відчуйте, що ви хочете дати собі маленький. Може, це будуть слова, може енергія, може позитивне переконання. Дайте собі цей подарунок, дайте собі цей стан. І коли ви, маленька, повністю наповнитесь цим станом, починайте зростати до сьогоднішнього дня. І разом з цим станом повертайтесь отут і зараз. І разом з тим, як ви повернулися отут і зараз, уявіть перед собою свою дитину та спостерігайте, що у вас всередині змінилося, чим ви тепер наповнені і що можете дати своїй дитині. Скажіть своїй дитині такі слова. Я тебе люблю безумовною любов'ю. Я приймаю тебе такою, якою ти є. Я тебе не порівнюю і не дорікаю. Ти можеш бути такою, якою ти є. Ти можеш бути собою. Я дякую тобі, що ти вибрала мене в якості своєї мами. І коли відчуєте повне наповнення тіла, можете відкривати очі.